Доброго ранку, малята! Подивіться у віконечко. Сонечко світить вже не так сильно, як влітку. Зверніть увагу, як багато різнокольорових листочків на деревах. Які кольори ви бачите? Так, є жовті, червоні, помаранчеві. Вірно, це осінь прийшла до нас у гості. А ви знаєте, дітки, що робить осінь? Осінь фарбує листя. Улітку листя було зелене, а тепер воно стало схоже на різнокольорові цукерки. Це осінь чаклує і розфарбовує дерева. Ще, дітки, осінь дарує нам врожай. Погляньте, на грядках і в садах дозріло стільки смачненького. Це яблучка, груші, морква, картопля, капуста і ще багато-багато всього іншого. Усе це дарує нам осінь. А ще осінь дарує нам грибочки і смачні ягоди. Саме восени люди ходять у ліс по гриби. Осінь просить пташок полетіти у вирій. Коли стає холодно, деякі пташки, наприклад, ластівки, відлітають у теплі краї. Вони полетять далеко, щоб не мерзнути, а навесні повернуться знов до нас. Осінь укладає природу спати. Листочки з дерев опадають, і дерева відпочивають. Їжачки та ведмеді готуються до зимового сну. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Повітря стає прохолоднішим, часто йдуть дощі, а вранці може бути туман. Осінь – це дивовижна пора року. Нам потрібно тепліше одягатися, але ми можемо гуляти у парку, збирати красиве листя, робити з нього букети і милуватися такою мінливою, гарною, тендітною природою. На прогулянці пропоную вам пошукати осінні скарби, жовті та червоні листочки. До зустрічі!